У Кіровоградській області з'явилося 7 нових ділянок, де поліцейські використовуватимуть вимірювач швидкості TruCAM. Три з них у Кропивницькому. Один на виїзді з міста на вулиці Короленка. Про те, що на цій ділянці патрульні використовуватимуть прилади TruCAM, повідомляє такий знак.
Пане водій, порушуєте швидкісний режим в населеному пункті. Рухались зі швидкістю 74 км за годину при допустимих 50 км за годину.
Водій Костянтин каже, швидкість перевищив неумисно. А ви бачили там знак, що стоїть? TruCAM працює камера на виїзді з Кропивницького?
Я їду, я тільки що їхав від батьків, воно колодку електричну збираю.
За півгодини поліцейські фіксують ще два перевищення швидкості. Зі слів патрульного, водії перевищили швидкість від 4 до 6 км за годину.
Сума штрафу за дане правопорушення передбачає 340 гривень. Якщо їхав на 50 км швидше, при цьому вже сума штрафу 1700 гривень.
Говорить, використовують сертифікований прилад, який у 2020 році пройшов експертизу Держспецзв'язку.
Принцип роботи даного приладу. З однієї лінзи вилітає лазерний луч, який вдаряється в автомобіль. Там можна номерний знак чи ще якусь іншу деталь. І після чого повертається в іншу. При цьому фіксується швидкість. Камера працює для того, щоб записувати дане правопорушення водіїв, які тут рухаються.
Нерідко штрафи, виписані після фіксації перевищення швидкості приладом TruCAM, водії оскаржують у суді, сказав юрист Еміль Багірян. Пояснив, чому.
Було вже рішення 24 січня 2024 року, зазначила колегія суддів 6-го апеляційного адміністративного суду у певній справі, да, про те, що прилад TruCAM, да, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу не може триматися в руках у інспектора поліції, а повинно бути стандартно монтовано. Повинні бути стаціонарно розміщені. Да, тобто або на триногі вони повинні триматися, да, або триматися в спеціально облаштованих місцях на автомобілі.
Нині у Кропивницькому 10 ділянок, де патрульні використовуватимуть TruCAM, сказав речник Дмитро Поперешняк.
Ділянки, де працюють прилади TruCAM, вибираються не випадково. На цих ділянках концентрація дорожньо-транспортних пригод саме через перевищення максимально допустимої швидкості руху транспортних засобів суттєво вища, ніж в інших ділянках. З початку цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували 170 дорожньо-транспортних пригод саме через перевищення безпечної швидкості руху. У цих ДТП 6 осіб загинули, а 50 осіб отримали травми.
Каже, торік за перші 3 місяці поліцейські зареєстрували 127 аварій через перевищення швидкості, в яких 6 людей загинули, 49 травмувалися. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.